Є новина, друзі. Українці, ми прокляті. Дослухайте до кінця. Прокляті владою просто-напросто. Розумієте, чому ми обираємо? Я сам голосував за Зеленського. Чому ми обираємо якихось людей, які просто неадекватні? Вони скасовують незалежність НАБУ, получають звіздюлей, Зеленський получив по самі гора, розумієте, від вже Єврокомісії, від фон дер Ляєн вже так нахлабучили йому, що він вже пише: я подаю законопроект, незалежність НАБУ і САП буде, щоб не було тільки російського впливу. Ну це відмазка для людей, що, мов, дивіться, ми типа прибрали російський вплив. А генпрокурор сьогодні говорить, що він не знав, що йому будуть збільшувати повноваження, і він не збирається там, ну, вчиняти ніякі незаконні дії. Про те, що я говорив зранку, зранку, розумієте, вже дають задню, сидять навколішках і бояться. А реально для чого це все було зроблено? Для того, щоб просто оточення Зеленського не отримало підозру. Ну, про це пише «Українська правда». Найбільша версія. Міндіч. Міндіч, партнер Зеленського, має отримати підозру від НАБУ. Так само, як і партнер Чернишов. От і все. І зараз ми робимо гарну міну при поганій грі. Це ганьба. Це ганьба. А люди зніма... е, збираються на протести. Вже у Львові протест відбувається, і в Києві буде протест далі. І влада просто, знаєте, обробилася. Просто обробилася повністю. І слава Богу, що незалежність буде повернута. Я думаю, що вона буде повернута. Один звіздюль від Єврокомісії, тому що ми повністю залежні. Весь наш бюджет базується на Європі. Все базується. Ми живемо за рахунок грошей Європи. І вони просто плюють, ну, в те корито, з якого ми п'ємо, вибачте за слово. І це ганьба. Це ганьба. І, в, і Верховна Рада заявила, що вони пішли в відпустку. Я думаю, відпустка завершилась. Верховна Рада вже збирається приймати законопроект Зеленського про повернення незалежності НАБУ, ну і підозр Міндічу, і всім іншим, хто розкрадав нашу державу на мільярди гривень. Тому що грошей більше не буде, зброї не буде, П П О не буде. А вже йдуть натяки від С Ш А, нічого не буде. Вже і патріоти нам хочуть постачати в двадцять шостому році весною. Весною. І це все після прекрасних дій нашої влади і Зеленського, який підписав закон про обмеження незалежності НАБУ і САП. От такі маємо справи. Заяви жахливі. Якщо це швидко не буде відмінено, швидко, дуже швидко, то не буде нічого в Україні. Ну і треба нам думати, як обирати наступну владу, тому що в нас кожна влада ще гірше, ніж та, що була попередня. І це, як на мене, абсолютна катастрофа. Ну і перемовини сьогодні будуть. Знаєте, от дуже е, такий важливий аспект. Єрмак, таке враження, я на перемовинах, я тут ні при чому. І поїхав в Туреччину разом з Умєровим, хоча в нас Умєров голова делегації. Але Єрмак теж там, ну таке враження, що типа я там не при чому, тут я нічого не скасовував, я тут не при ділах до НАБУ і позбавлення їхньої незалежності. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.